Доброго дня, дорогі мої друзі! Сьогодні приготуємо низькокалорійний високобілковий паштет. Для цього за основу беремо відварену квасолю, краще брати червону. Потім потрібно нам буде обсмажена цибулинка невелика, відварене яйце, горіхи і плавлений сирок.
І чесник.
І чесник. А скільки чеснику?
Три зубчики.
Невеликих, так?
Угу.
Так. І два-три зубочки чеснику за смаком. Можете, хочете, щоб таке було, ну, ого-го, <laughs> значить, додаєте більше чесничку. І також потрібен перчик та сіль. Так, і тепер в чашу нашого блендера будемо засипати. А не будемо засипати, ножі спочатку треба поставити. Так, ну от, знайшли ми ножі, закидаємо яйце, відправляємо одразу сирочок. Опа. Ну і все, що там є ще на мисці, сюди. Підсолюємо і підперчуємо. Ось так, на око. Тепер все ретельно зіб'ємо. Так, ну що, готові? Поїхали. Друзі, ще такий момент. Фасольку добре не відсіджуйте, або беріть з собою кілька ложечок фасолевого відвару. Тому що ми сюди додали ще дві ложки відвару. Або можете якогось будь-якого бульйону, та навіть просто водички. Так, по сценарію зараз я мала казати, що спробуємо паштет. Друзі, подивіться, який він гарний получився. Бачите, як дійсно такий печінковий паштет. На смак, м-м, на смак взагалі смачний. Бомба. Ну, я тут ще, от, поки ми це все збивали, подумала, що це взагалі такий рецепт корисного паштету. Його можна їсти хто на дієті, на правильному харчуванні. Потім до сніданку дуже буде підходити на хлібчик, такий підсушений, намастити цей паштетик. Ну що ж, будемо дегустувати. <laughs> Хоча ми вже спробували, але зараз викладемо на тарілочку і скуштуємо. Ось ми переклали в контейнер. Тепер на хлібчик намащуємо Цей, ну, я могла би співати йому е, оди просто безкінечно. Це так смачно <laughs> і головне дешево, тому що е, квасольки, да, стаканчик беремо, відварюємо, і її виходить доволі багато. Е, ось така красота, смакота получається. Зверху присипаємо якоюсь зеленню, у нас зелена цибулька. І все, можна їсти. Тому, друзі, пробуйте такий е, паштет. Це смачно, ситно, е, низькокалорійно і для, підходить для людей, які на дієтах, на е, корисному харчуванні. Кому сподобався рецепт, не забуваємо і не шкодуємо ставити вподобайки, підписуватись на канал, обов'язково писати коментарі, які ви знаєте ще цікаві, е, корисні рецепти. І також діліться цим відео зі своїми друзями. Миру, добра, пока-пока!